Я вітаю вас, водолії! Зараз для вас прогноз на листопад 2024 року. Для вас дуже цікавий місяць, я би сказала, це початок нового життя, завершення якогось нестабільного етапу в вашому житті, перегляди взагалі свого життя, свого минулого і новий такий рух вперед. А я астропсихолог Алла Бережна. Підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячна. Я роблю астропрогнози, я дуже люблю астрологію і ділюся своїми знаннями із усіма людьми, хто, звісно, цього бажає. І отже, почнемо з того, водолії, що 1 листопада у нас відбудеться молодик у знаку Скорпіон, а для вас це 10-й дім. І це про досягнення, це про нові можливості ваші, тому що 10-й дім у нас самий високий, і він говорить про те, що в цей час може народитися щось нове у вашій кар'єрі, там, де ви працюєте, можливо, у бізнесі, можливо, у стосунках із людьми, які доросліші за вас, але це нові перспективні взаємовідносини. Можливо, покращаться у вас стосунки з керівництвом або з підлеглими, якщо ви самі водолії керівники. Тут ще йдеться мова про якийсь новий статус. Можливо, ви одружитеся, можливо, ви переїдете, до речі, також, можливо, купите якусь нову нерухомість. Це може бути і власне майно, це може бути і комерційне майно, нерухомість. І це також може бути і народження діток, це може бути отримання якихось важливих документів, тобто все, що стосується нового статусу. Він у вас повинен змінитися, оновитися. І далі у нас дуже цікава подія відбудеться в цьому місяці, в листопаді. 2 листопада Меркурій зайде в знак Стрілець, а вже 26-го він піде тут же ретроградно. І для вас, водолії, Стрілець – це 11-й дім. І що дасть тут Меркурій? Нові спілкування, комунікації, ви потрапите в нові групи людей, дуже цікаві, де отримаєте дуже багато нової інформації, будете багато говорити. Також ви можете в цей час почати виступати на публіку, щось доносити людям. Тому що 11-й дім – це коли ви вже проявляєтесь як творча людина у суспільстві. Тобто ви накопичували довго інформацію, зараз ви можете її вже передавати людям. І бути від цього задоволеними, тому що 11-й дім – це наші надії. Також це про розширення кола знайомств. Ви можете зайти в якусь групу. Це може бути і спорт, це може бути і політика, це може бути і творча група, як я казала. Також ви можете відвідувати якісь нові виставки, можливо, кінотеатри, фільми нові дивитися.
Тобто якісь можуть бути або задоволення, також і розваги можуть бути сюди, і подорожі можуть бути також, тому що це Меркурій, це про переміщення. Взагалі отримання нової інформації для того, щоб більше розкрити себе, але для соціуму, не як індивідуум, а як уже ви в соціумі. Для вас, водолії, це дуже важливо, тому що ви взагалі народжені для того, щоб служити іншим, щоб бути лідерами, явними або непроявленими лідерами, внегласними, як би сказати, але це ваша стезя, 11-й дім. І отже, насолоджуйтесь цими станами. Важлива у нас ситуація буде 3 листопада, це буде пік цієї ситуації, опозиція буде Марса і Плутона, дві дуже важливі планети, вони такі вперті, ніхто з них не хоче здаватися, і вони обидві войовничі, і вони обидві хочуть добитися свого, чого вони бажають. Для вас ця ситуація буде відбуватися по 6 і 12 полі. І це про ваше оточення, така рутинна робота, допомога іншим, коли ви турбуєтесь про інших, коли ви служите іншим людям. Це також для вас, водолії, дуже важливо. І що дасть Марс-Плутон? Це взагалі якісь бунти, якісь незадоволення. Люди з чимсь не погоджуються. І це ж стосовно взагалі всієї планети Земля. А безпосередньо на кожного з нас вони будуть мати вплив також, ми це відчуємо. Бажання боротися, бажання чогось добиватися, бажання вийти за рамки суспільно прийнятих якихось стандартів. Взагалі для вас, водолії, це нормально. Для вас така енергія зрозуміла, тому що ви самі такий знак непосидючий, і Плутон з Марсом, він вас буде якби надихати, щось все-таки творити. І шостий і 12-й дома – це також про завершення якихось ситуацій, про розуміння чогось. Ви зрозумієте якусь інформацію, захочете з чимось розібратися, десь поставити крапку, але це може бути дуже емоційно. От тут дивіться уважно, щоб нічого не зруйнувати, краще зберігайте спокій, постарайтесь, тобто візьміть ці рычаги управління в свої руки і управляйте своїм життям, тобто своїми емоціями, направте їх в таке русло, яке творить. І далі у нас 4 листопада Марс уже перейде в знак Лев, а для вас це сьомий дім. І тут будьте уважні, водолії, тому що, знову ж таки, Марс воювати, щось доказувати, емоції. Сьомий дім – це партнер, це наші стосунки, відносини. Як у сім'ї з домашніми партнерами, так і Партнери по бізнесу, ваші друзі, клієнти навіть ваші можуть тут бути. Ви захочете щось емоційно їм доказувати, тому що лев – це про відстоювання свого я. Я завжди прав, так? Це про лев. І вони також дуже чітко розуміють свої кордони. Отже, або хтось буде переступати ваші кордони у стосунках, і ви не будете цим задоволені, і будуть вас ці люди провокувати на щось, на емоції. Або ж в плюсі це також може бути, це коли вам партнери нададуть нові ідеї, нові сумісні плани якісь вам запропонують. Це також можливо, і ці плани будуть яскраві, тому що лев – це взагалі яскравий знак, це сонячний знак. І це знак задоволення взагалі. Отже, будьте уважні, і тут, знову ж таки, управляйте своїми емоціями, водолій. І далі у нас важливо, що 11 листопада Венера заходить в знак Козоріг. Для вас це 12-й дім. Знову ж таки, а Венера що? Це про щастя, це про стан закоханості, про стан такої наповненості. Взагалі Венера нам додає такого ресурсу, як внутрішнього задоволення, так це може і в коштах відображатися. Якщо ви довго якийсь проєкт виносили, народжували, створювали, зараз можете отримати за нього результати, як матеріальні, так і моральні. Також 12-й дім, як я говорила, це завершення якихось процесів, це якісь таємниці, ви зрозумієте, що було незрозуміло, вам розкриється, якась інформація прийде, можливо, якісь навчання дуже важливі, документи можете отримати також важливі. Можливо, вже переїдете, якщо ви планували, то це також дальні землі. І там ви відчуєте стан по Венері, щастя, гармонія, відчуття безпеки, комфорту. Якщо таке активне життя зараз не про вас, наприклад, ви можете відпочити в цей час, порелаксувати, помедитувати. Це також про стан спокою, обдумати те минуле, яке з вами трапилося за останній час. І проаналізуйте, побудьте в собі. Це Венера, вона взагалі може давати і відчуття такої одинокості. Також можете це відчути, не лякайтесь, це нормально. Побудьте наодинці, подумайте, поговоріть з собою, що вам важливо і куди ви будете рухатися далі, тому що після 12-го дому прийде перший, а там уже нові починання. І далі у нас важливо 15 листопада повня відбудеться у знаку Телець. Повня – це вже про кульмінацію якихось подій, про розвиток, про те, що стане зрозуміло, ясно. Для вас, водолії, це четвертий дім, у сімейних стосунках щось зрозумієте, у накопиченнях сімейних, взагалі у сімейних ресурсах.
Це матеріальна база, це якийсь фундамент, підґрунтя таке стабільне, тому що Телець – це дуже стабільний знак. І у світі цей аспект може дати фінансові кризи, як я казала, якісь падіння бірж, фондових, взагалі, і ще й розкриється якась таємниця, можливо, щось від нас приховували властелини цього світу, а зараз це все відкриється, тому що боротьба буде йти неймовірна за владу, коли Плутон з Марсом в опозиції, ми це все будемо спостерігати. І причому це надовго. Цей аспект, Марс, він піде ретроградно в грудні, відійде від Плутона, про який я вам казала, що основна його частина прийдеться на 3 листопада. Потім в січні вони знов зустрінуться з Плутоном, потім, коли він піде вже прямо, знов розійдуться, і в кінці квітня остаточно, це вже такий екзамен для Всесвіту, за що ж ми боролися і на що ж ми напоролися. Весь світ зрозуміє, до чого ж ми прийшли цією своєю боротьбою за владу, за ресурси, емоції, бажання перемогти, бажання бути переможцем, до чого ми прийшли. Дуже сподіваюся, що це буде перемога, що це будуть емоції позитивні, але подивимося з вами, як це все відбудеться. А отже, зараз про повню, яка в Тельці, це також може давати кризи у фінансах. Висвітлиться проблема саме матеріального стану. А для вас, водолії, ви, можливо, вирішите, де ж ви хочете жити, з ким ви хочете жити, де ваша родина, що відбувається в родині, можливо, таємниці якісь родинні виявляться, можливо, захочете копати або давно вже копаєте про своє генеалогічне дерево. І тут прийдуть якась інформація, якісь розуміння, ясність. Тобто дуже цікава буде ситуація. А 17 листопада у нас Сонце дасть опозицію до Урана. Також багато несподіванок, багато якоїсь несподіваної інформації, різкі зміни взагалі у Всесвіті. Для вас знову 4 і 10 дома. Знову кар'єра, статуси, сім'я, родина, несподівана інформація, неочікувані якісь гості, люди, комунікації, яких ви взагалі не очікували. Уран і Сонце – це такий запал чогось нового, неймовірного, несподіваного, і дай Бог, щоб це все було позитивно. Тому що може тут бути і конфлікт. Конфлікт тоді, коли у сонця нема бачення, нема майбутнього, тобто у людини нема правильного сонця. Він не бачить майбутнє, він не знає, куди йти, тоді Уран несеться, а шляху немає. І що? Конфлікт. Внутрішній, звісно. Тобто майте цілі, майте бачення, куди ви йдете, куди ви ведете свою родину, взагалі, яке ваше направлення, які ваші цілі, яке ваше майбутнє. Можуть бути несподівані звістки, новини у вашій родині.
І 20 листопада Плутон остаточно переходить уже в ваш знак Водолії. Це знакова дуже подія для Всесвіту і для вас конкретно, тому що до вас він заходить у перший дім. І тут готуйтеся нові починання, нові навчання, новий я взагалі. Ваше життя однозначно зміниться, але процес довгий. За найближчі 20 років ви себе не впізнаєте. Водолії – це дуже глибинна трансформація, прямо дуже. Вас Всесвіт заставить копати глибоко, думати, змінюватися, вносити креативні ідеї, вносити нові якісь пропозиції, і вам в ваші руки Всесвіт надасть дуже багато енергії. Плутон, він взагалі збирає енергію із усього простору. Це остання планета, пов'язуючий ланцюг між матеріальним світом і уже духовним. І от він акумулює всю енергію, таку матеріальну, на себе. І зараз він у вашому знаку, тобто вся ця енергія буде в ваших руках. Отже, керуйте, управляйте цією колесницею, в якій ви будете найближчі 20 років кудись летіти. І далі у нас 21 листопада Сонце переходить вже в Стрілець, там, де в нас знаходиться Меркурій, і для вас це 11-й дім, як я казала, новий рух, нові люди, нові знайомства, нові можливості, новий соціальний я. Ви проявляєтесь в соціуму по-новому. Сонце там підсвітить, ви зможете втілити вже якісь свої нові ідеї, показати їх Всесвіту, чи то творчі, чи то організаторські ваші здібності. Також це може бути онлайн якась робота, онлайн-колективи. Ви заявите про себе. Сонце – це заявка про себе. Ось я прийшов. Дивіться і слухайте. Декларуйте щось, розповідайте людям. Я впевнена, у вас є що розповісти. А вже 26 листопада у нас Меркурій піде ретроградно, про що я вам нагадувала на початку відео, тут же, в Стрільці. Що може бути? Переопрацювання, перероблення чогось, інформація якась буде перероблятися, ви будете переобмірковувати, передумувати, можливо, зміна планів, можливо, повернення до минулих планів, можливо, були якісь проекти не втілені, ви туди повернетесь, захочете це реалізувати. Але не поспішайте з прийняттям рішення, тому що все-таки Меркурій ретроградний, і зараз він дається для того, щоб ви повернулись кудись, подумали, планувати можна, але на цей час, до 15 грудня він буде ретроградний, не починайте нових дій, а спостерігайте, що вам буде Всесвіт пропонувати. Можливо, повернуться колективи давні, в яких ви вже були, І щось вам запропонують, можливо, люди повернуться, можливо, інформація якась появиться, в інтернеті щось знайдете таке, що ви довго шукали, не могли знайти. Старі клієнти можуть повернутися, давні колеги, ідеї, які ви колись хотіли втілити, але не змогли, зараз знову можуть проявитися в вашому житті. Отже, водолії, я бажаю вам всього найкращого, проявляйтеся, сяйте яскраво, всього вам найкращого і до зустрічі. І підписуйтесь на мій канал, а також на Instagram, я вам буду дуже вдячна.